Добрий день, everybody! It's our new season of Kids News!
З вами в студії неперевершені ведучі Анастасія Вишнева.
And Стахурський Станіслав.
По-дитячому серйозний погляд на події Respublika Kids. І ми починаємо. У цьому випуску ви почуєте про перший дзвоник діти шпигуни,
International Day of Peace,
День туризму, збираємо намет на швидкість, проект «Моє родинне дерево», День козацтва, проект «Звідки ти?»,
Halloween, On the Track of Fantastic Beasts, Guinness World Records Day, World Science Day.
Солов'їні шебетушки, шоу про лагідну організацію, участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. День знань цьогоріч пройшов зворушливо та святково. Особливо ми щасливі зібратися у стінах рідної школи. Цього дня усі діти Respublika Kids стали справжніми шпигунами.
Yes, it was a crazy experience. We had a quest with a mission to find the lost first bell. And by the way, I've got it now.
Дуже патріотично та тепло минув День миру. Кожен з учнів мав змогу висловити побажання та об'єднати думки на великій карті світу. А також наші академіки взяли участь у великому танцювальному флешмобі з державною символікою. А наймолодші створили свою особливу білу голубку.
I've never thought that the school could turn into a real camping site. On World Tourism Day, our assembly hall was filled with the atmosphere of the forest. Each class made its own tent. We listened to songs with the guitar and learned how to tie tourist knots. Stas, do you have a big family?
Так, мама, тато, два брати, двоє бабусів і дідусів. А ще кішка. А чому ти питаєш?
Do you remember my family tree project?
Завдяки цьому проєкту кожен з нас зміг дослідити свій родовід. Було цікаво дізнатись історію свого родинного дерева. Уяви, дехто виявився нащадком справжніх козаків.
Stas, do you know how to become a real Cossack?
Щоб стати справжніми козаками, необхідно знати історію та традиції свого народу і пройти безліч випробувань. Саме так ми провели День козацтва у формі квесту. Особливо запам'яталася станція «Звідки ти?». Ми мали змогу краще дізнатися один одного. До речі, пишіть у коментарях, з якого ви міста.
Stas, where are you?
Злякалася?
Я ще не відійшов від нашої вечірки у стилі фантастичних звірів.
Ah, Halloween party! I was in the image of sorcerers. And you?
А я був в образі капелюшника, за що і отримав нагороду за найкращий образ.
You are so lucky. You also got a win on World Records Day. Let them try to break your record.
Ха, хочу побачити людину, яка закине цю ногу за голову. У нас на зв'язку кореспондент Єландіна Валерія, яка розкаже про проект Meet the Elements до Дня науки.
Good day, Valeria.
Ще кілька годин тому дошка була порожня, а погляньте на неї зараз. Діти школи досліджували періодичну систему Менделеєва і наповнювали її речами, які нас оточують. Тільки погляньте, які креативні рішення знайшли наші учні. Студія!
Дякуємо, Валерії. Ще би хотілося сказати кілька слів про освітню складову. Наші школяри розпочали брати активну участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Зокрема, написали перший етап всеукраїнського марафону з української мови. І наостанок не пропустіть перший випуск Різл нашого нового шоу «Солов'їні шебетушки». Мийте руки з милом, слухайте батьків та круту музику.
Explore, Embody, Inspire.
Все буде А+.
Glory to Ukraine!